Вітаю, малята! Пограємо в гру 1, 2, 5. Називаю кількість предметів, чітко вимовляйте звуки Л, Р. Ну що, готові? Тоді починаємо. Одна слива, дві сливи, п'ять чого? П'ять слив. Одна рибка, дві рибки, п'ять рибок. Одне відро, два відра, п'ять відер. Один листочок, два листочка, п'ять листочків. Один комар, два комара, п'ять комарів. Одна лампа, дві лампи, п'ять ламп. Одна ракета, дві ракети, п'ять ракет. Один лак, два лака, п'ять лаків. Молодці, діти, ви добре впорались з завданням.